Вихід з нарцисичних стосунків потребує ретельного планування. Спонтанні рішення, на жаль, часто закінчуються поверненням. Ліза Андерс у книзі «Одужані після нарцисичного насильства» рекомендує: створіть план безпеки, накопичіть кошти, знайдіть підтримку, зберіть всі ваші документи. Найнебезпечніший період – це сам момент розриву стосунків. Нарцис може стати особливо агресивним і втрачати контроль над собою. Важливо, не попереджайте нарциса заздалегідь про рішення піти. Це дасть йому час для саботажу ваших планів. Заручіться підтримкою довірених людей, тому що нарциси майстерно маніпулюють соціальним оточенням жертви. І пам'ятайте, після розриву нарцис може використовувати дітей, роботу, спільних друзів для продовження контролю над вами.